Цей відос буде про налобний ліхтарик з аліекспрес, який живиться від одного акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Коротко покажу сам ліхтар, розкажу лайфхак, як для нього варто правильно виколупувати акумулятори з батарей ноутів. Також в кінці буде підбірка вдалих коментарів з Аліекспресу під цим ліхтарем. Корисного перегляду. Після одного з минулих відео про павербанк в мене залишилось трохи старих майже мертвих акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось під них я і придбав собі пару таких ліхтарів. Придбав не обидва зразу, а по черзі, так як перший перевершив всі мої сподівання за таку ціну. Купляв я їх по акції, три якихось товари за шість доларів, посилання яких не буде, бо не реклама. Хоча ні, залишу в описі посилання на своє відео про павербанк. В комплекті був сам ліхтарик, резинка для вдягання ліхтаря на лоб та короткий і на вигляд дуже кволий шнур для зарядки під роз'єм міні-ю ес бі. Акумулятор в комплекті не йде. Ліхтарик виглядає досить просто і одночасно добре, як на свої гроші. Має шість режимів світла, два з яких стробоскопи, які я записую в єдиний мінус цього ліхтаря. Взагалі, є люди, які користуються цим режимом? Напишіть в коментарях, на хіба він потрібен. Навіть були спроби вимкнути цей стробоскоп, перерізавши одну дорогу на платі, але нічого не вийшло. Окрім мигання, є два варіанти розсіяного світла і два варіанти сфокусованого, типу дальній-ближній. Також є роз'єм для зарядки з діодною індикацією. Наклон ліхтарика регулюється не дуже впевнено, але час покаже, може розходиться. Ще в можливий мінус можна записати габарити і вагу, але думаю, це справа звички. Тепер по акумулятору. В ідеалі цей ліхтарик розрахований на побутовий захищений акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який має випуклий плюс, як у звичайних батарейках, щоб люди не плутали полярність. А якщо використовувати промисловий акумулятор, де обидва контакти однакові, то на плюсовій стороні цей акумулятор не достає до контакту і треба щось мудрити. Тут є декілька варіантів. Перший щось підложить, другий щось напаять на контакт в ліхтарі. І моя особиста порада, до якої я дотямив вже після, це якщо ви будете виймати акумулятор із якоїсь батареї, то не відривайте з плюсової сторони акумулятора повністю шину. Її зім'яти якраз вистачає для довжини, щоб стати так, як треба. Ще в коментарях радять для подовження акумулятору використати неодимові магніти в формі таблетки. Але не у всіх вони є в наявності, а купувати спеціально для ліхтаря, як на мене, то це вже занадто, особливо з теперішніми тарифами на доставку. Розказати щось по швидкості заряджання та розряджання ліхтаря я не можу, бо в мене реально вбиті акумулятори і всі дані будуть зовсім некоректні. На цьому заглушка вже десь проїбалась. Поверхнево скажу, що свіжозаряджений ліхтар світить довго, навіть з моїми акумуляторами. Ну і заряджається, як на мене, теж довго. Хоча в інших ліхтарях я використовую акумулятори Eneloop, і вони також дуже довго заряджаються.
Висновок. Для ціни вісімдесят гривень цей ліхтарик просто супер. Світить дуже добре. Зважаючи на ціну, його не так шкода зламати чи загубити. Це не якийсь там пецл, який я придбав в кращі часи за якісь нереальні, в моєму розумінні, для налобного ліхтаря гроші. Купував виключно для походів, сходив один раз, а тепер він їздить в машині як ен зе. А весь цей час я користувався ось таким ліхтариком, куплений у Польщі для роботи за якісь копійки, бо його зовсім не шкода. Тепер ліхтарик з аліекспрес став вдома і в гаражі основним, і нарікань поки в мене немає. Стробоскоп трохи бісить, але жити можна. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Ставте лайк чи дизлайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент. І пам'ятайте, казав один відомий політик, що світло завжди переможе темряву.